Так, отличне, дуже гарне з'єднання, як пише мені YouTube. Я в ефірі. Усім мої вітання. Сьогодні теревені, тижневі. І сьогодні будуть такі невеликі, недовгі, <laughs> короткі теревені, бо особливо чого немає показувати. Отже, я вам вже показувала, але ще раз нагадаю, що в мене є такі от шкарпеточки, зв'язані перший раз бумерангом. Це ниточка на кобохо і танцююча весна. Нитка зветься «Танцююча весна». Це перша шкарпеточка, друга ще сохнеть після ВТО. Мені взагалі подобається ця ниточка, от, вона дуже класна, вона трошки розпушилася після ВТО, дуже, дуже файна ниточка. В'язала я по МК Надії Лоліной, ссылка на МК у описі. Отакі шкарпеточки. Так, далі. Я вам показувала, що я почала шкарпетки Хелікс, але на цьому тижні я їх не в'язала. Ці шкарпеточки я в'яжу для себе. От такі моточки. Це подарила мені цю ниточку Іринка, а фарбувала Галина. І оця пряжа. Я вам розповідала, що я купила, вона коштує 40 гривень 50 грам, тож 100 грам такої пряжі, 200 метрів довжина, 100 грам такої пряжі 80 гривень. От, і ось що у мене виходить. На цьому тижні я їх не в'язала, вибачте, на цьому тижні я їх не в'язала, а в'язала я на цьому тижні Хелікс, але чоловічі вирішила зв'язати. У мене така шкарпетка 45-го розміру. П'ятка укріплена, і бачите, я так її ще укріпила, ну так дуже сильно укріпила. Я набирала 64 петлі. От, в'язала з залишків оцих от шкарпеток, тобто на кобоху у мене залишилися залишки з цих шкарпеток, це теж 45 розмір. І якраз от на два моточка у мене на дві шкарпетки залишилось, і одну я вже зв'язала, ось такий ще <laughs> залишок залишився на ці шкарпетки. Ці шкарпетки, петлі я набирала, хто як його зве, хто дві хрестик, набірний край хрестик, хто Вибачте, хто набірним краєм хрестиком, хто болгарським зачином. І та дівчина, у якої я дивилася майстер-клас, вона рекомендує починати петлями трійка, пару рядків, тобто набирати на трійку, пров'язати пару рядків, потім переходить вона на 2,5 і мисочок вона закриває 2,25. У мене не було трійки, я набрала на 3,5, пров'язала два рядка, перейшла на 2,5. От, і Хелікс мені дуже сподобався, він так швиденечко в мене зв'язався. І ось тут, коли я в'язала мисочок, так, я зрозуміла, що можна його зв'язати і 2,25. 2,25. Але в мене немає 2,25, то я в'язала 2,5. Ось така шкарпеточка в мене вийшла, і я вже почала другу. Ось я теж наборний край, болгарський зачин набрала, пров'язала 3,5 два рядочка, набрала на 3,5, пров'язала два рядочка. От, і вже почала вив'язувати хелікс. Ось такий моточок і ось такий клубочок. Мені дуже подобається. В'яжу спицями Lantern Moon, мої улюблені. От. Це в роботі у мене. І ще у мене в роботі я таки сходила в Текстиль Контакт, там у них такий був ще один такий моточок. Ну, там вроді два або три залишилося. Я купила собі ще такий моточок, бо мені треба було прийняти рішення, що я роблю з тим, що в мене вже є. І я щось я так увліклась, <laughs> що набрала більше петель, ніж треба. Ось от, ну, как би буде дуже довго у мене Софішка така. Хустинка Софі буде дуже довга. Я увліклась і дуже багато пров'язала, десь на 10 рядків більше. Ні, а навіть даже десь на 20 рядків більше, ніж треба. Ну, десь настільки пров'язала більше, ніж треба. І вже я вийшла на ту схему в'язання, де буду вже закривати петельки. Тобто оця прямий такий шарф, кусочок хустинки, де треба було менше набирати петель, але в мене буде тут він такий чик. Ну нічого, я дуже, дуже рада, що був ще такий моточок, що я його дов'яжу, і ця хустинка Софі буде для мене. Це якраз те, що я вам казала, ниточка альпака. Альпака 36% там альпаки. Зараз покажу. О, 36%. Це шнурочок, який набит таким пухнасткою альпакою. От.
36%. Ну, це усе. Зошит я свій ще не заповнювала, бо не заповнювала ще <laughs> свій зошит, тому не можу вам нічого показати в ньому. От на цьому тижні я в'язала шкарпетку і я в'язала оцю хустинку. Все. Більш, ну, на тому, що був. Більш нічого не в'язала. От. От такі мої справи. А, ще у мене в роботі дві хустинки Софі лежать. Одна ось такого кольору. От зараз я вам покажу. Тобто це йде мохер, газал, такий шампань колір. А це йде Alize Angora Gold. От я вам показувала цю ниточку, вона така дуже цікава, вона как би така вона всередині світленька, а от оці пухнастики, вони такі трошки бордові. Вона дуже така цікава нитка. І ось така є хустиночка. І, до речі, я теж вже казала, що якраз от на цій хустинці я вже вивела <laughs> гарну формулу прибавки та додавання та убавки петель. Мені вона вже подобається, ця формула, що я її вивела. Так, ну я на цьому тижні її не в'язала. Це одна хустиночка Софі. От, і інша у мене теж вона давно не торкалася я її, вона давно, давно я її не в'язала. Це газал, такий кораловий колір, дуже файний, а Alize Angora Gold такий сосновий бір він зветься. Дуже прикольні кольори і таке своєрідне поєднання. Я вже так, надумала, кому я подарую цю хустиночку, коли вона зв'яжеться. У мене з'явилася в колі мого спілкування дівчина, і я відчуваю, що саме цей колір буде ну, дуже класно для неї. От така хустиночка Софі. Тому так. Так, і я так відчуваю, що треба вже, ну, как би трошки пов'язати хустиночки Софі, бо я вже забуваю, як їх в'язати. Так, що ще? Все, більш нічого в мене такого немає, щоб вам показати, розказати. Більш ніяких новин. Ото в'яжу шкарпетки <laughs> і цю хустиночку, хочу її. Вже почалися холода, вже почалися морози, у нас тут хуртовина. От, тому хочу бистренько, швиденько її завершити, зробити ВТО і носити. І носити собі. От, ну і Хелікс. Хелікс мені дуже подобається.
Дуже прикольно в'яжеться. І оцей болгарський зачин. Я вже навчилася <laughs> його набирати, петлі їм набирати. Мені вже сподобалося. Тому я буду набирати цим зачином і петлі. Закривала я мисочок по майстер-класу Наталки. Майстер-клас є в описі. Вона радить трьома спицями, тобто, ну, так, і дивіться, я вам завжди його показую, завжди він мені подобається. Дивіться, як гарнесенько він закривається спицями. Всього спицями. Так, що ще вам показати? Більш нема чого показувати. Зараз я подивлюся, хтось мене чує, хтось мене дивиться чи не дивиться. От, і хтось дивиться, але коментів немає. Добре, дорогенькі, дякую усім, хто був зі мною в ефірі. Дякую усім, хто буде дивитися цей ефір у записі. Я ще планую, не знаю, як вийде на цьому тижні, чи може там наступного. Я дуже багато наскринила собі, зробила скринів, таких натхненних і по шкарпеткам, і там по вишивці. То є таке бажання структурувати ті скрини, які я зробила, там, зробити в телеграм-каналі, там, моєму там каналі, є у мене в нотатках, позбрасувати туди ці скрини і зробити такий теж ефір, де показати оці всі скрини, які я собі для себе заскрініла, для натхнення. Може, вам щось теж буде корисно і буде доречно з того, що я собі зробила, <laughs> з тих скринів, що я собі залишила. Отже, на сьогодні це усе. Дякую всім, хто був зі мною в ефірі. Дякую всім, хто буде дивитися цей ефір у записі. Так, щось. Тик, оп. <laughs> Щось я дивлюся, так прикольно дивитися на себе у дзеркало, <laughs> в дзеркало камери. Я дивлюся, що мені якось ладоні так цікаво складаються. Одна якась так чик вигинається. До речі, коли я була маленька, я могла отак от цей палець довести, отак, чик, довести до руки. А зараз, бачите, трошки не можу. Отак от можу, а так не можу. Добре, дорогенькі, це було трошки таке. Опять я дивлюсь на свою ладонь. Якось вона так цікаво вигибається, моя ладонь. Бачите, оця? Ні, не оця, а оця. Якось вона так цікаво вигибається. <laughs> Добре. Дякую всім, хто був зі мною в ефірі. Дякую всім, хто буде дивитися цей ефір у записі. До зустрічі. Гарного вам тижня і насолоди від життя. До зустрічі.